Світ невпинно змінюється. Щодня дослідники і дослідниці з різних галузей відкривають щось нове. Інколи це спершу сприймаємо наче нереальні моменти з фантастичного фільму чи зі сторінок сюрреальної книги. Та за деякий час нові технології і можливості, пов'язані з ними, поступово стають невід'ємною частиною нашого життя. Дослідники вважають, що коли технології продовжуватимуть настільки стрімко розвиватися, за кілька десятків років штучний інтелект може витіснити чимало робочих місць, і на ринку праці з'являться нові професії майбутнього. Поглянь на подане речення. Де потрібно поставити розділові знаки? Нумо переглядати відео. Буде цікаво. Пригадай. Складнопідрядне речення з кількома підрядними частинами – це складне речення, у якому є одна головна та дві чи більше підрядних частин, поєднаних між собою за допомогою однорідної, неоднорідної чи послідовної підрядності. Дізнайся більше про типи підрядності в складнопідрядному реченні з кількома підрядними частинами, переглянувши наше окреме відео. У складнопідрядному реченні з неоднорідною чи з послідовною підрядністю ставимо кому на межі всіх частин. Оскільки розвиток робототехніки неминучий, людина повинна оволодіти важливими навичками майбутнього, щоб залишатися конкурентоспроможною на ринку праці, який постійно перед суспільством ставить нові вимоги. У реченні з кількома підрядними частинами при збігові сполучників не ставимо коми перед другим із них, якщо в наступній частині є співвідносні слова «то» або «так». Фахівці вважають, що коли спеціаліст у майбутньому хоче користуватися попитом, то він повинен не тільки добре володіти інноваційними комп'ютерними технологіями, а й бути мобільним і гнучким, уміти швидко працювати з інформацією, знати кілька мов, основи ділового спілкування, міжкультурної комунікації, працювати на стику професій або поєднувати кілька спеціальностей. Якщо ж співвідносного слова немає, то кому між сполучниками ставимо. У такому разі підрядну частину, приєднану другим сполучником, можемо легко вилучити з речення чи перемістити в інше місце, а частина, яка залишилася, збереже змістову й граматичну цілісність. Фахівці вважають, що він повинен не тільки добре володіти технологіями, а й бути мобільним і гнучким тощо. Порівняй. Пригадай. Підрядні частини складнопідрядного речення з однорідною підрядністю наче однорідні члени в простому реченні, адже до них ставимо однакові питання і, відповідно, визначаємо однакові види підрядних. Тож і розділові знаки ставимо так само, як при однорідних членах речення.
Потрібним стане спеціаліст зі штучного інтелекту, тобто експерт зі створення таких систем, яких? Які можуть навчатися завдяки попередньо набутому цифровому досвіду. Ще яких систем? Які здатні самостійно ухвалювати рішення на основі запропонованої інформації. Отож ставимо коми між однорідними підрядними частинами, не з'єднаними сурядними сполучниками. Якщо між однорідними підрядними частинами є неповторюваний сурядний сполучник і, й, та в значенні і, або, чи, то коми не ставимо. Спеціаліст із кібербезпеки – фахівець, який? Який дбає про захист комп'ютерних систем і мереж від хакерських атак, витоків інформації та інших кіберзагроз. Який? І професія якого важлива не тільки в майбутньому, а й сьогодні. Зверни увагу! Якщо в реченні з однорідною підрядністю обидві підрядні частини приєднані за допомогою однакових сполучників чи сполучних слів, то задля уникнення повторів у другій чи наступних частинах ці слова можуть опускатися. Футурологи вважають, що? Що в майбутньому з'являться нові спеціалісти в медицині. І ще що? І користуватимуться попитом такі професії, як ай ті-медик та ай ті-генетик. Перед другою підрядною з'ясувальною можемо вставити сполучник «що» і що користуватимуться попитом такі професії. Потренуймося. У поданих реченнях розстав пропущені розділові знаки, накресли схеми. Дослідники вважають, що невдовзі популярною стане професія сіті-фермера, завдання якого – створювати бізнес-проєкти, обслуговувати і облаштовувати агропромислові господарства у великих містах і на дахах будівель. Ставимо кому перед підрядними частинами, перед що і перед завдання якого. Футурологи переконані, що оскільки віртуальна реальність ставатиме все більш популярною, то не менш потрібними будуть архітектори, які розроблятимуть віртуальні середовища і застосунки, що перетворюватимуть реальний простір у віртуальні світи для навчання, відпочинку та роботи. У реченні ставимо коми перед що, то, які, що. Зверни увагу, між сполучниками «що оскільки» коми немає, адже в наступній частині є слово «то». У майбутньому популярною стане професія нейроінтерфейсного інженера, щоб розробляти інноваційні інтерфейси для взаємодії між комп'ютером і мозком людини та дозволяти особі за допомогою мислення і нейронних сигналів керувати технологіями. У реченні дві однорідні підрядні частини, однак ставимо кому тільки перед першою, приєднаною за допомогою сполучника «щоб». У другій частині пропущено сполучник «щоб», натомість між однорідними частинами є сурядний сполучник «та», тож коми не ставимо.
Швидка урбанізація призведе до створення розумних міст, адже, щоб покращити життя громадян за допомогою технологій, у важливих об'єктах інфраструктури буде встановлено мільйони датчиків, інформацію з яких оброблятимуть і аналізуватимуть нові спеціалісти майбутнього – аналітики кіберміст. Ставимо коми на межі всіх частин речення. Зверни увагу. При збігові сполучників «адже» і «щоб» теж ставимо кому, оскільки в наступній частині немає співвідносного слова «то», «так». Зрештою, підрядну, щоб покращити життя громадян за допомогою технологій, можемо просто вилучити з речення чи перенести в інше місце. Гарна робота! Виконай тест. У якому реченні допущено пунктуаційну помилку? А. Людство підкорює Всесвіт, так що професія майбутнього – спеціаліст із космічної інфраструктури, який вивчатиме, плануватиме і розроблятиме стратегії збереження і підтримки космічних супутників, станцій та іншої інфраструктури в космосі, а також проєктуватиме космічні подорожі. Б. Для того, щоб задовольнити онлайн-споживачів, зростає попит на спеціалістів із розроблення мультимедійного контенту, які будуть створювати відео, музику, графіку тощо. В. Нова професія – цифровий лінгвіст, який розробляє системи семантичного перекладу з урахуванням контексту та змісту, обробки текстової інформації і який створює нові інтерфейси спілкування між людиною і комп'ютером. Г. Незважаючи на те, що штучний інтелект, на думку дослідників, невдовзі заполонить чи не всі сфери життя, однак залишаться такі галузі, де без людини, її розуму та емоційної складової ніяк не обійтися. Так що, як це банально б не звучало, учитель, лікар, психолог, духівник і чимало інших професій будуть потрібними й актуальними завжди. Правильна відповідь – Г. Пропущено кому між сполучниками «так що» і «як». Підрядну частину «як це банально б не звучало» можемо просто вилучити з речення, і воно залишиться змістовно і граматично правильним. Повернімося до початку відео. Тепер, думаю, ти легко розставиш пропущені розділові знаки в реченні. Дослідники вважають, що коли технології продовжуватимуть настільки стрімко розвиватися, за кілька десятків років штучний інтелект може витіснити чимало робочих місць, і на ринку праці з'являться нові професії майбутнього. Ставимо коми на межі частин складнопідрядного речення. Перед що, коли, за кілька підрядну частину, коли технології продовжуватимуть настільки стрімко розвиватися, можемо вилучити з речення, тож кому при збігові сполучників ставимо. Не ставимо коми перед останньою однорідною підрядною частиною, у якій пропущено сполучник «що». Натомість її приєднано сурядним сполучником «і».
Ну що ж, тема доволі складна, але, думаю, тобі все вдалося. Запам'ятай, у складнопідрядному реченні з неоднорідною чи з послідовною підрядністю ставимо кому на межі всіх частин. Підрядні частини складнопідрядного речення з однорідною підрядністю наче однорідні члени в простому реченні, тож і розділові знаки ставимо так само. Якщо частини речення не з'єднані сурядними сполучниками, ставимо коми. Якщо між однорідними підрядними частинами є неповторюваний сурядний сполучник і, й, та в значенні і або чи, то коми не ставимо. Задля уникнення повторів у другій чи наступних частинах сполучники підрядності чи сполучні слова можуть опускатися. При збігові сполучників не ставимо коми перед другим із них, якщо в наступній частині є співвідносні слова то або так. Якщо ж співвідносного слова немає, то кому між сполучниками ставимо. У такому разі підрядну частину, приєднану другим сполучником, можемо легко вилучити з речення чи перемістити в інше місце, а та частина, яка залишилася, збереже змістову і граматичну цілісність. Став уподобайки, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську.